Друзі, тридцять дев'ять тисяч оригінального пробігу, дві тисячі двадцять перший рік. Це Kia Niro, шістдесят чотири кіловати, щойно приїхало, розмитнилось та сертифікувалось. Перевіримо на фарбування, прибор Profiline, почнемо з капоту. Це максимальна комплектація у нас, попередньо авто не фарбоване. І поки проводимо заміри, пару слів про автомобіль розкажу. Значить, у нас є тепловий насос, у нас є шкіряний салон, вентиляція, підігрів всіх сидінь, є люк, бездротова зарядка телефона, та й зрештою тут є все. Про автомобіль можна багато розказувати, але хто знає, Kia Niro – це зараз лідер на ринку, тому розлітається як гарячі пиріжки. Тим більше, якщо автомобіль в рідній фарбі, то з гарним пробігом продається він недовго. Тому хто шукав даний автомобіль в такому шикарному кольорі Night Blue Metallic, запрошую усіх на огляд та тест-драйв. Загалом по автомобілю немає жодних зауважень з технічної сторони. Візуально воно в шикарнішому стані. От сонечко зараз присвітило, побачимо, який колір. Ви зможете поглянути, як переливається автомобіль. Дуже гарно виглядає він ззовні, має максимальну оптику, автоматичне перемикання. Ось такий візуальний стан. Практично нова гума стоїть на автомобілі. Авто абсолютно не знищене, не поцарапане, не пошарпане, без м'ятин, царапин чи будь-чого. Салон взагалі в ідеальному стані. Багажник практично новий, нічого не возили, всі пластики ціленькі, не затерті. По салону аналогічна ситуація, всі сидіння без зауважень, стеля також. Авто не проводило хімчистки, тільки генеральне прибирання, тому що приїхало практично в ідеальному стані. Ось так воно виглядає ззовні. Наголошу, тридцять дев'ять тисяч пробігу, дві тисячі двадцять перший рік чистий. Ось багажне відділення, шторка присутня, ось в такому стані пластики. По салону задня частина. Маємо інвертор, перетворювач двісті двадцять вольт. Можна увімкнути собі зарядочку ноутбука чи телефона. Люк, всі карти ось в такому стані. Без зауважень, килимки, все практично як нове. Безключовий доступ присутній, два ключі нового взірця, акустична система джей бі ел, електропривід сидінь з пам'яттю. Ось такий, друзі, автомобіль, тому кого він зацікавив, телефонуйте, з радістю надам відповіді на усі ваші додаткові запитання. Авто рекомендую.